Всім самий величезний привіт. Футбольні тижні, я бачу, тривають на телебаченні. Ну і зараз ми подивимось, яку ціну пиво, согріваючі напітки, чіпси, снеки, це що <laughs> люблять, полюбляють вболівальники. А до речі, хочу сказати, в АТБ дуже хороші знижки, 40% максимально здається, якщо може навіть знайдемо щось і за півціни на оці всякі шняшки. Давайте почнемо із чіпсів. Дякую за коментарі, величезне вам спасибі, і за ваші вподобайки. Чіпси картопляні, смак реберця гриль 34,50, дуже хороша знижка. Дякую, хто підписався на канал. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції про той чи інший магазин, акції в тому чи іншому магазині. Так, ось такий зі смаком сиру, також знижка хороша, дуже хороша, 31 гривня. Навіть, якщо ви замітили, позначки стоять АТБ з футболом у серці. 21 гривня чіпси Лейс, 60 грамів. Хто любить поплюватися, я деколи теж купую. Сан Санич виготовлено для мережі АТБ преміум 17,90, знижка 40%. Я хотів взяти, але на солене нема знижки. Так, добре. Так, лакомка. Упаковка насіння 170 грамів преміум 28,90. Я буду заокруглювати ці копійки. 29 гривень. 33 гривня. Розумний вибір, смажене, несолене. Із лисичками. Колись їх купував, дійсно смачні, хвилясті. Ой, а оці мої улюблені, вони дійсно смачні, але зараз, на жаль, на них знижка маленька. Я їх купував за 40 гривень ще. Була хороша знижка 40%. Дорітос кукурудзяні чіпси по 29,50. Також хороша знижка, зверніть увагу. Картопляна соломка зі смаком кетчупа. <laughs> Вперше бачу зі смаком кетчупа 35 гривень. Також картопля. <laughs> Картопляна соломка від своєї лінії зі знижкою хорошою 30%, 25,50. Є смаком сиру і є зі смаком сметана та цибуля, да? Сметана та зелень. Арахіс своя лінія, 70 грамів, бекон та сир по 12 гривень. Арахіс своя лінія солений 120 грамів.
Зі смаком бекону. Фісташйо своя лінія. А на фісташки делюкс, на жаль, ціни немає, але вони смачніші. І на ось ці велика упаковка 150 грамів, теж хороша знижка. Я знаю, що Прінглси завжди йшли в таких великих упаковках, бачите, а зробили ось таких маленьких. Но все одно вигідніше купити велику. Так, добре, давайте тут подивимося, що в акції. Чіпси своя лінія, різні смаки по 25 гривень, 110 грам. І також в великій упаковці, тут вже велика упаковка 200 грамів, це набагато вигідніше купити. Вони по 40 гривень 30 копійок. XXL пачка. Це у нас сухарики зі смаком сметани та цибулі. А зі смаком краба. Вже хлопець купив. Зі знижкою крафтові. Хто полюбляє сухарики, ось таку велику упаковку, додатково 15 грамів тільки в АТБ, можна придбати зі знижкою 40%, лише 12,50. Грінки житні 120 грамів. Так, ну далі давайте пройдемось по пиву. Дивіться, це велика упаковка, не 500 грамів, як зазвичай йде, а 570 грамів. Якесь нове. Льомза, 31 гривня. Так, а тут також іде 570 грамів Dark. Так, ну що ж, пропало світло. Як завжди, Хайк зі знижкою 40% по 19,50. Так, бачу, що також Опілля беруть. Віденське 23,80. Також, кому цікаво, безалкогольний 18,60. Також дуже хороша знижка 40%. Зіберт, Зіберт, Айлюлю, Зіберт, Зіберт, Ай цвай. Як співала Вірка Сердючка. Пиво Жашківське, світле, 15 гривень 50 копійок. Опілля, це також 0.
Так, ну бачу пусте місце, мабуть, купують оце від Славутич Ice Mix. Воно по 30 гривень. Така гарна упаковка. Так, Бланш Гермаріч. Знижка 40%. Так, розкуповують чернігівське лайт. Скільки тут його? Літр 950. Опілля. Літр 100. Так, опілля віденське. Літр 100 також бачу. Об'єм 30 гривень. Так, вимкнули світло, дякуємо. Львівське м'яке, літр 120. Дивний такий об'єм зараз виготовляють виробники. Зі знижкою 40%, 36 гривень. Лев біле, літр 120, 50 гривень. Так, що тут у нас? Жашківське, м'яке. Об'єм літр 837 гривень. Це в нас оболонь преміум іде. Оболонь преміум, літр 100, 31 гривня 50 копійок. Жашківське світле. Так, баварське. З Брюховичів чи що? І розумний вибір. Пиво світле дволітрове, 40 гривень 40 копійок. 27 гривень, бачу, шейк коктейль розкуповують. А це якийсь сідр новий, не бачив ще. Ось ця хороша ціна на оцей сідр Класік. 35 гривень літр. Дивіться, яка цікава гарна пляшка, ніби скляна, але це пластик іде. Дольчині. Дольчеліні. Дольчеліні, да? Понаписують наш виробник Україна, а понаписують по-італійськи. Ну, це новинка.
Козацька рада. От класична 115, а оця особлива 89 півлітрові. Козацька рада велика, так пляшки стоять необережно. 212 гривень літр. Так, ну це маленька знижка. Побачив червоний цінник. Думав, трішки більша знижка, не звернув увагу на відсоток. Так, зубровка йде зі знижкою. Зверніть увагу, літрова 206 гривень. І зубровка 700 смакова. Навіть же є горілка польська. Польська марка. Зубровка злота. Це теж Польща йде? Да, теж Польща йде. 125 гривень півлітрова. І 99,90 півлітрова чиста. Новинка в АТБ, Козацька рада, джин півлітровий. Показую просто вам як новинку. Ви всі знаєте, що зелений цінник – це означає новинка в магазині АТБ. Алкогольний напій 700 грамів 0,7, 190,60 з ромом. Славнозвісний капітан Морган 0,7, зараз зі знижкою 30%. Єгермейстер 392 гривні 0,5. Мені сподобалась пантера чи леопард, хто це. Ой, дивіться, яка паняночка. Тайна знахарки. Бальзам на травах. Джин 0,5. Текіла. Віскі шотландський, мабуть, купажований. 259 гривень і той, і той. Да, купажований. Кубинський ром. Куба 0,5. Да? 0,7, вибачаюсь. Такий подарунковий варіант.
Давати віскі, то щось трошки воно не в тему.
Коньяк Алазані тризірковий 133 гривні. Вкус Арменії 3 зірочки 0,5, 152 гривні. Олівія 0,5 трійка.
Олівія п'ятірка, Коблево, трійка, 0,5, 152. Мацюпоньки Азнаурі. Так, це у нас іде Тбілісі 0,5, 3 роки. Легенда коньяк 3 та 5 зірочки. Хороша знижка 128,40, 0,5 і 5 зірочки 151,70. В подарунковій упаковці 8 років 269 гривень 0,5. Також тут є ще шабо 3 зірочки 167,05 і шабо 4 зірочки 185 гривень 0,5. До речі, АТБ славиться дуже хорошим, я би сказав би, не широким, але хороші в них вина зі всього світу. Тут можна купити і Італія, і Франція, Португалія. Так, біле газоване, винний напій 111 гривень 0,75. Віна Круз також непогані. Знижка 20%, 138,80. Тут є і білі сухе, на біле напівсолодке, і червоне напівсолодке. Ну що ж, хочу сказати, як для іспанського вина, це ціна доступна, хороша. Азнаурі ось така велика упаковка, <laughs> пляшка, 1,5-літрова, лише 96 гривень. Зараз хороша знижка. Є біле напівсолодке, Алазанська долина. І також тут у нас стоїть теж велика упаковка, рожеве напівсолодке. Велика упаковка, велика пляшка. І я бачу, червоне вже хтось купив. Подобається мені оце ожинове смачне 0,75, 70 гривень. Із цієї ж серії є також гранатове. Алазанська долина, напівсолодке червоне 0,75. Болгард чи Болград 116,70, 1,5-літрове. Так, вино Олівія. Знижка 50%. Все ж таки ми знайшли з вами максимальну знижку, те, що я говорив на початку відео. Преміум біле напівсолодке.
Так, також зі знижкою непоганою Кагор. Де воно є? Ось воно, Кагор. Червоне десертне 111 гривень. І червоне напівсолодке 81 гривня майже. Вино Шабо Брют 120 гривень. Так, це також у нас іде Шабо Мускат напівсолодке біле. Так, в акції Фраголіно 112 гривень, а скільки 0,75. Маренго Брют 146 гривень. А Артемівська невеличка знижка. Французький бульвар солодке біле. І Фрателлі манго маракуя 101 гривня 50 копійок. Лімончелло. Лімончелло. Так, Італьяно Веро. Амаретто. Класичний 0,7. Аб'янко. Маренго, знижка 40% майже, також зверніть увагу, літрове. Фрателі 119 гривень літрове. Фрателі червоне 108, ну, 119 гривень. І мохіто. І до зустрічі. Всього нам найкращого.